Вітаємо! Сьогодні ми заглибимось в основи судової системи України, як її бачить Конституція, ну і, звісно, закон про судоустрій і статус суддів.
Так, спробуємо системно пройтись по розділу 8 Конституції. Правосуддя, структура судів, ключові засади – от про це і поговоримо.
Гаразд. Тоді, мабуть, почнемо з самого фундаменту. Стаття 124 Конституції. Там же чітко сказано: правосуддя виключно за судами.
Абсолютно. Ніякого делегування, ще тим більше привласнення цих функцій. Це базовий принцип.
І тут же поруч, у статті 125, є заборона надзвичайних та особливих судів.
Саме так, частина 6. Конституційний суд ще у 2001 році пояснив, що йдеться про недопущення створення якихось паралельних національних судових систем поза встановленими правилами. Але, до речі, цікавий момент. Та ж 124 стаття дозволяє визнати юрисдикцію Міжнародного кримінального суду, тобто це не суперечить.
Добре. Щодо побудови самої системи, стаття 125 згадує територіальність і спеціалізацію. Як це виглядає на практиці згідно з законом?
Ну, закон 14028 вибудовує, по суті, триланкову систему. Внизу місцеві суди – це загальні окружні, господарські, адміністративні.
А далі?
Далі апеляційні суди. Вони створюються в апеляційних округах, теж зі своєю спеціалізацією. Цивільні, кримінальні справи, адмінправопорушення, господарські, адміністративні. Ну і на вершині цієї піраміди – Верховний суд.
Верховний суд – це єдиний орган, чи він теж має свою структуру?
О, ні, там є своя структура. По-перше, Велика палата. Її завдання – це, зокрема, єдність практики. По-друге, 4 касаційні суди – адміністративний, господарський, кримінальний та цивільний.
Зрозуміло.
І ще ж є вищі спеціалізовані суди. Закон їх передбачає. Наприклад, Вищий суд з питань інтелектуальної власності або, що зараз на слуху, Вищий антикорупційний суд. Вони розглядають певні категорії справ як перша інстанція, іноді й апеляційна.
Добре. А як суди створюються чи ліквідовуються? Хто це робить?
Це теж чітко прописано. Частина 2 статті 125 Конституції. Суд утворюється, реорганізовується і ліквідовується тільки законом.
Тобто рішення за Верховною Радою.
Так, але законопроект вносить президент і обов'язково після консультацій з Вищою радою правосуддя. Без них ніяк.
Тепер про тих, хто здійснює правосуддя. Стаття 127 каже судді і в деяких випадках присяжні.
Так, а стаття 129 уточнює форми. Може бути суддя одноособово, може бути колегія суддів, а може суд присяжних. Залежить від справи, як закон визначає.
І тут ми підходимо до статусу судді. Стаття 126.
Незалежність і недоторканність.
Це надзвичайно важливо. Конституція прямо забороняє будь-який вплив на суддю. А щодо недоторканності, затримання чи арешт до вироку можливі лише за згодою ВРП.
Є винятки?
Так, є. Якщо суддю затримали під час або відразу після вчинення тяжкого чи особливо тяжкого злочину, тоді згода ВРП не потрібна для самого затримання. Ще важливий момент – суддя не відповідає за ухвалене рішення, якщо це не злочин чи дисциплінарний проступок.
А посада? Вона ж безстрокова.
Так, безстроковість – це теж гарантія незалежності, але є чіткий перелік підстав для звільнення чи припинення повноважень у статті 126. Це і здоров'я, і порушення вимог несумісності, і дисциплінарний проступок, відставка, досягнення 65 років, втрата громадянства, ну і, звісно, обвинувальний вирок.
Зрозуміло. А хто може стати суддею? Які вимоги?
Конституція, стаття 127, визначає базові. Громадянин України, вік від 30 до 65 років, обов'язково вища юридична освіта і стаж у галузі права мінімум 5 років.
Ще щось?
Компетентність, доброчесність і володіння державною мовою. Закон може додавати ще якісь вимоги. Призначення відбувається за конкурсом. Його проводить ВРП, подає кандидатуру президенту, а президент вже видає указ про призначення. Це стаття 128.
Тепер про самі правила судочинства. Стаття 129 їх перелічує. Це ж теж основа.
Безумовно, це, так би мовити, правила гри в суді. Рівність усіх перед законом і судом – раз. Доведеність вини – два. Змагальність сторін – три.
Що ще ключове?
Публічне обвинувачення від прокурора, право на захист, на професійну правничу допомогу, гласність процесу, його фіксація, розумні строки розгляду, право на апеляцію та касацію. І, звісно, обов'язковість судових рішень. Без цих засад справедливого суду не буде.
Добре, а які справи взагалі розглядають суди, межі їхньої юрисдикції?
Стаття 124 каже: будь-який юридичний спір та будь-яке кримінальне обвинувачення, плюс інші справи у випадках, передбачених законом. А якщо це поєднати зі статтею 55 про право кожного на судовий захист, то виходить, що, по суті, будь-який спір щодо прав і свобод може потрапити до суду. І не забуваємо про інституційне забезпечення, це теж у Конституції. Стаття 130 про державне фінансування судів, окремий рядок у бюджеті, стаття 131 про суддівське самоврядування.
А Вища рада правосуддя, ми її вже згадували.
Так, ВРП – це ключовий орган. Стаття 131 детально описує її повноваження.
Це і внесення подань про призначення суддів, і рішення про несумісність, звільнення, і згода на затримання судді. Також вона має дбати про незалежність суддів, розглядати дисциплінарні скарги. Дуже широкий спектр завдань.
І в цьому ж розділі 8 згадані ще дві важливі інституції – прокуратура та адвокатура.
Саме так. Стаття 131.1 «Прокуратура». Її основні функції – підтримання публічного обвинувачення в суді, представництво інтересів держави. А стаття 131.2 «Адвокатура». Вона забезпечує право на захист, представництво та надання професійної правничої допомоги. Це невід'ємні частини системи правосуддя.
Отже, якщо підсумувати, Конституція дає нам досить чітку картину. Структуровану систему судів, засновану на принципах незалежності, спеціалізації, територіальності. З визначеними правилами гри, засадами судочинства. Все для гарантування права на справедливий суд.
Так. І, можливо, на завершення варто замислитись над таким моментом. З одного боку, Конституція дуже сильно наголошує на незалежності суддів статті 126, 129. Це абсолютна необхідність для неупередженого рішення, а з іншого боку, є механізми відповідальності та контролю. Та ж ВРП зі своїми повноваженнями зі статті 131, чіткі підстави для звільнення у статті 126.
Тобто постійний пошук балансу.
Яка захищає суддю від тиску, і підзвітністю, яка не дає цій незалежності перетворитися на безвідповідальність. І знаходження цього балансу – це, мабуть, постійний процес і виклик для будь-якої правової держави.